Так, копаю сьогодні в такій я цікавій ложбинці. Така в зарослях, вся в чахлях. Будемо дивитися. Ось що тут вилізе у нас. Випадає у мене перший кругляшок. 24 рік, мабуть, бо дзвеніла як мідна. Забираємо, гарний початок. Отакий сигнальчик, просто прекрасний, монетний. Зараз будемо дивитися. Так, роздраконив таку на ямку, а там під корнем пікає. Все, корні куски. Коротше, розкопав, дивіться, і воно вже видно патіну. Що воно таке? Фух. Буду щас дивитися. Так, хто знає, що це таке? Ось така шайба медна. Ось така штукенція. Я не знаю, що воно таке. Хто знає, пишіть у коментарях. Була глибоко, на ній вже дерево виросло. Ось така прикольна штука. Буду чисто дивитися клейма.